Пару днів назад на своїй лекції для лікарів на медексперті я сказав, що в Україні 9-й Гардасил зареєстрований. В Україні Гардасил 9 зареєстрована. Тобто наша країна під час війни стала єдиною країною пострадянського простору, де є бівалентна, квадрівалентна і дев'ятивалентна вакцина. Але ми ще не знаємо, коли ця вакцина в Україні з'явиться.